Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto і це канал про автомобілі, авто із США, автопідбір в Україні. Сьогодні ми підготували для нашого клієнта ще один автомобіль під ключ, це Subaru Crosstrek. Це компактний кросовер, який випускається з дві тисячі одинадцятого року випуску, представлений на ринках США, Європи, України і до шістнадцятого року називався як ікс ві, а тепер ми його знаємо як просто Crosstrek. Цей автомобіль має широку гаму двигунів один і шість, двохлітровий, двохлітровий гібрид і навіть два і п'ять. Що саме цікаво, в цих двигунах притаманний тип двигуна – це саме опозитний. І опозитний двигун дуже ціниться на світі керованості, управління, динаміки. І особливо, коли ми говоримо про автомобілі, які їдуть, ми з вами пам'ятаємо Subaru ще з тих давніх часів, імпрези, ен еф ески, коли ми з вами ганяли на них, вигравали всі гонки. Ось це щось типу того, але уже по-сучасному. Що це значить? Дивіться, справа в тому, що сучасний автомобіль в кузові хетчбек або седан уже нікому не цікавий. Автосалони такі автомобілі продати не можуть і вони втратили продажі. Адже як з'явився кузов саме кросовер, він вижав продажі абсолютно всіх інших кузовів. Тому що кузов кросовер, він універсальний і по ціні він іде майже так само, як седан чи хетчбек, там дві-три тисячі доларів особливо ціни немає. Але автомобілі можуть бути компоновкою як передньоприводні, так і повноприводні. Кожен вибирає для себе, що йому підходить більше. Ми не про Subaru зараз, а в цілому про кросовер. І кросовер в цілому має вищий кліренс, що для України та й для більшості країн це досить таки актуально. Коли ми говоримо саме про Subaru, ми маємо постійний повний привід, і за це, за це, це люблять цей автомобіль. два і п'ять опозитний двигун, за це також люблять цей автомобіль. Справа в тому, що цей двигун знаходиться, е, внизу і має низький центр тяжіння. При цьому цей автомобіль динамічно може розганятися, оскільки він має невелику, е, вагу.
І завдяки цьому двигуну, низькому центру тяжіння, автомобіль дуже класно входив в повороти в віражі. І е, автомобілі саме з двохлітровими один і шість двигунами будуть продаватися дешевшими, самими дорогими будуть саме автомобілі на два і п'ять двигуну, тому що ціняться, як ви зрозуміли, більше. Підкапотний простір ми почистили, все підготували для клієнта, все як для себе. Ось так готується автомобіль для себе, якщо ви хочете замовляти авто із США і готувати його відразу під себе. Але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Е, зараз все-таки далі про Subaru. Справа в тому, що ось це поєднання е, керованості, постійного повного приводу в цьому компактному кузові дозволяє отримати кросовер, який гарно рулиться. Адже отримати взагалі в цілому концепцію кросовера, який буде гарно рулитися, це нереально. Тому що кросовер і гарно рулиться – це не про це. Коли ми говоримо про Subaru Crosstrek, то тут це вдалося зробити. І саме завдяки субарівським цим технологіям, про які я вам тільки що розповів. Давайте говорити більше тепер про ремонт. Наприклад, як вибирався цей автомобіль в Сполучених Штатах Америки, купувався, візся і ремонтувався. Цей автомобіль вибирався на аукціоні з мінімальними пошкодженнями, був придбаний за вісім тисяч шістсот доларів в гарній комплектації Limited. Е, мінімальні пошкодження в задній частині автомобіля, і у нас щось приїхало в фаркоп, ось в цій частині. Е, ціла безпека в автомобіля, самі, саме такі автомобілі вибираються завжди для себе. Адже коли шукаєш автомобіль на аукціоні для себе, то ти не хочеш брати якусь сильно розбиту машину, ти хочеш отримувати саме автомобіль, який буде з мінімальними пошкодженнями. При такій ставочці, в такій комплектації, це класний виграш автомобіля, і е, прибув він в Україну приблизно біля е, вісімнадцяти тисяч доларів без ремонту. Якщо ми в цілому подивимося на статистику цього автомобіля, то за двадцятий-двадцять перший рік, а саме рестайлинг, адже цей кузов почав випускатися з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік з рестайлингом влітку двадцятого року. Цей автомобіль буде торгуватися за п'ять тисяч шістсот доларів. Причому ми будемо мати досить різні ставки, як і шість тисяч доларів на автомобіль, якщо автомобіль буде дуже сильно розбитий, буде і тисяча сто доларів, але для себе такий автомобіль, я думаю, купувати нема сенсу. Ось розібраний передок автомобіля шість тисяч двісті доларів, чотири тисячі вісімсот, дві тисячі доларів, десять тисяч шістсот. Взагалом завжди так. Якщо ми маємо середню ставку п'ять тисяч шістсот, при такій ставці автомобіль в середньому буде в будь-який автомобіль перебувати в районі дванадцяти з половиною — тринадцяти тисяч доларів. В такому випадку ми розуміємо, що по середній ставці ми можемо знайти досить усереднений автомобіль з невеликими середніми пошкодженнями, звісно, не царапина на бампері, в усередненій комплектації і з середнім пробігом п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів на рік. Тобто, якщо автомобілю чотири роки, перемножаємо, тобто розуміємо, що це буде пробіг біля там сімдесят-дев'яносто тисяч кілометрів. Досить таки усереднено. Якщо ми будемо видвигати до автомобіля більш серйозніші параметри, менший пробіг, краща комплектація, менші пошкодження, тоді цінник на аукціоні буде зростати. Але потрібно врахувати, що зараз іде зниження цін, і на осінньо-зимній період завжди ціни на аукціоні падають. На останньому відео я вам розповів про останні успішні купівлі в жовтні, і там автомобілі просто по солодким цінам були куплені. Перейдіть, подивіться, якщо ви пропустили це відео. Тому, коли у нас і росте цінник на наші хотілки, тоді, відповідно, він може падати на наші хотілки в жовтні, листопаді, грудні, січні. Тому не пропустіть цей момент. Класний Subaru Crosstrek можна для себе привезти, адже це суперовий автомобіль для себе. Взагалі потрібно обов'язково похвалитися нашим ремонтом, тому що ми робимо ремонт для клієнтів так, як для себе. Дуже важливо, ми даємо гарантію на ремонтно-відновлювальні роботи, геометрію кузову, лакофарбове покриття. В даному випадку у нас автомобіль постраждав по задній частині, і, як бачите, у нас є фаркоп, в який щось заїхало, і, відповідно, фаркоп взяв весь удар на себе. Він переламав лонжерони, і тому прийшлося працювати з задньою частиною цього автомобіля. Звісно, ми все переварили, перетягнули, пофарбували, і тепер цей автомобіль нічим не відрізняється від того автомобіля, що ніколи не був в Д Т П. Як бачимо, задня ніша у нас абсолютно виконано все так, як має бути. У нас немає тут шпакла, якоїсь непонятної штуки, і навіть з нижньої частини у нас також все пофарбовано. Ось, ось так. Да. А тепер давайте я вам буду показувати, що ми робили. Значить, коли приїжджає автомобіль Сполучених Штатів Америки, ми відразу створюємо групу по ремонту. В цій групі знаходиться клієнт, ми, С Т О, все, і ми в ній узгоджуємо, які запчастини купуємо, які не купуємо, який акумулятор купуємо, ставимо, не ставимо і так далі. Це дуже важливо. Обов'язково робиться фотозвіт, щоб людина, якщо з нами замовляє авто із С Ш А, вона може замовляти або з Києва, або з будь-якого іншого міста України, ми працюємо дистанційно, була повністю проінформована про свій автомобіль і знала всі деталі, всі нюанси. Тобто робиться ось такий детальний фотозвіт. Після цього фотозвіту, звісно, робиться дефектовка, автомобіль заганяється на підйомник, майстер дивиться уже по ходовій, дивиться, що потрібно купити для цього автомобіля, щоб його відновити. І відновити не тільки після Д Т П, а автомобіль має сліди експлуатації, звісно, там можуть бути потріскані сайлентблоки чи ще щось, і запропонувати це також заодно замінити, щоб людина, коли забирала готовий автомобіль з С Т О, не мала проблеми, що потрібно на інше С Т О їхати щось доробляти. Тобто, щоб зразу все було підготовлене. Відеозвіти по автомобілю, по тому, як він виглядає і таке інше. Так, перейшли до закупки запчастин. Значить, дивіться, А закупка запчастин у нас була перша на тисячу шістсот шістдесят п'ять доларів. Це те, про що я вам говорю, що коли ми вибираємо е, автомобіль з пошкодженням, в задній частині у нас буде найменша кількість запчастин, але у нас буде найдорожча робота. Про це я трішечки пізніше вам розповім. Бічні пошкодження, в принципі, ремонтуються найдешевше, найменше запчастин, там трошки менше роботи, найдорожче це передні пошкодження. Особливо, коли ми говоримо про Subaru Crosstrek. Я, в принципі, цей автомобіль не брав би з пошкодженням попередку, адже на нього будуть надзвичайно дорогі запчастини. Для нього найкращі пошкодження – це бічні або задок, тому що запчастин не дуже багато, це не самий популярний автомобіль для пригону із Сполучених Штатів Америки, і відповідно є певний дефіцит по запчастинам для ремонту, не по запчастинам для експлуатації, тобто там сайлентблоки, там важелі і все інше, масла, фільтра, а іменно, якщо ти її вдарив, то попередку там будуть в дефіциті і дорогі фари, радіатори, бампери, капоти і таке інше. Е, значить, далі ми перейшли до ремонтування цього автомобіля і зразу звітуємо клієнту. Ось ваш автомобіль встановлено на стапель, зараз почнемо з ним працювати і виконувати роботи. Ось такі роботи виконуються, ось так це все робиться. Все повністю звітується для клієнта, щоб він обов'язково знав і бачив, що по автомобілю не так, що у нас ось тут, наприклад, ушов зазор, ось у нас вгорі там а, була складка, зараз майстер обов'язково це покаже, цю складочку. Що потрібно зробити, куди потягнути для того, щоб вирівняти цей автомобіль. Адже коли у нас уходить е, задня частина, а вона більш слабша в автомобілях по удару, чим передня частина, тому що завдяки двигуну вона навішана і вона більш сильніша передня частина, задня частина більш слабша. Бачите, уходять зазори, все. І таким чином все клієнту обов'язково розповідається і показується. Ось, наприклад, тут складочка, це все будемо робити. Далі приймається майстер до роботи. В процесі роботи показується також може по салону, де складки. Бачите, на правій задній стієчці була складочка. Ну, це все показується, що де куди ушло. По завершенню фото-відеозвіту вже відрихтований автомобіль, відповідно. Відповідно, відразу е, звітується, показується. Ось тепер ми передаємо автомобіль на малярку і давайте порахуємо, мов, що ж ми будемо фарбувати. Ось це ми рихтували і так далі, і так далі. Так, по малярочці. Е, значить, ось у нас, в принципі, ціни на е, малярку. Можете подивитися, оцінити. В принципі, все досить зрозуміло. Фарбувалися е, не тільки зовнішні частини автомобіля, які були пошкоджені, а й фарбувалися обов'язково внутрішні, так як я вам тільки що показав. І корито багажника знизу, і зверху, і полка задня. Тобто все абсолютно пофарбовано і профарбовано. Це дуже важливо, адже коли автомобіль готується на продаж, ці місця можна легенько напилити балончиком, щоб перш, на перший погляд в очі не кидалося, і тоді такий автомобіль з часом почне коризувати, і він через два-три роки може просто-напросто згнити. Коли ж ми говоримо про ремонт під себе, то це все ґрунтується, по технологіям витримується, фарбується в камері, і тоді це все фарбується, і на це діло можна давати гарантію.
Е, Похвалитися потрібно якістю ремонту, це дуже важливо, адже привезти авто із США – це тільки половина роботи, а друга половина – це якісно його відновити. На сьогоднішній день в Україні є дуже велика проблема з кадрами, і кадрів дуже великий дефіцит. Зараз на багатьох підприємствах, не тільки С Т О, а й в цілому, ви розумієте, що багатьох чоловіків просто-напросто забрали в армію. І дефіцит кадрів е, просто-напросто сумасшедший, можна сказати. Люди приходять на роботу, працюють, самі не знають, як вони це все роблять. Ми стараємося тримати марку, ми її тримаємо, і для того, щоб і самим було впевненим, і вам бути впевненим в нас, ми даємо рік гарантії. Це обов'язково. Зазорчики у нас усі стоять абсолютно на місцях. Ось якраз цю частину у нас детально тільки що показувались на відео. Зазорчики що по бамперу, що по крилу, що по дверкам, пофарбовано у нас обов'язково. Ось тут, бачите, тут у нас була складочка, все, у нас все, і заводська точечка залишилася, і у нас все пофарбовано, все-все так, як має бути. Ось тут була складка, все, бачите, як гарно зроблено. Ось це ремонт називається для себе. Звісно, на продаж вам ніхто париться, його так робити е, не буде цей ремонт. Це нікому не цікаво. Але якщо ви хочете підготувати авто із США для себе, телефонуйте для нас, до нас в mi two auto. Ми працюємо над тим, щоб видавати нашим клієнтам виключно високоякісні автомобілі з класним якісним ремонтом. Давайте, звісно, оглядати і сам автомобіль, адже він цікавий. Цікавий по кузову, ми це вже з вами зрозуміли. Він класно їде, класно рулиться, класно входить в повороти. Е, Власник навіть попросив встановити йому розпорку, він її скоро вийшли по новій пошті, ми поставимо йому її між стаканами. Адже, в принципі, в е, японських автомобілів кузов трошечки накручення слабший, ніж в інших автомобілів, плюс на цьому автомобілі можна буде нормально понажимати, тому це ми будемо робити. По системам безпеки у нас все дуже добре. Тут у нас і сліпі зони, і екстрене гальмування, і контроль е, руху пішоходів, і контроль е, гальмування автомобіля попереду, контроль поперечного руху попереду, позаду. І коли ви будете здавати назад або їхати на повному ходу, і хтось на самокаті буде перед вами вилітати, цей автомобіль різко вдарить по педалі тормоза і зупинить. Е, система EyeSight, вона реалізована в лобовому склі, працює абсолютно не так, як в інших автовиробників інших автомобілів. Це зовсім інша система, вона виключно субаровська і працює вона класно. Багато хто купує Subaru виключно за цю систему безпеки. З'явилася вона одна із перших, тому Subaru, можна сказати, першопроходець по системам безпеки. Давайте дивитися автомобіль в салоні. Цей автомобіль – це е, компактний кросовер, тому, звісно, він не підготовлений для того, щоб його комфортно експлуатувати для задніх пасажирів. Обдува і клімата для задніх пасажирів немає.
Е, у нас також немає підзаряджання гаджетів, але, дякувати Богу, є підстаканники. Ну, як і завжди, компактні кросовери ніколи не працювали над тим, щоб заднім пасажирам було комфортно. Вони працюють над тим, щоб передньому пасажиру і водію було найбільше комфортніше. Тому ми йдемо в передню частину. Звісно, безключовий вхід в автомобіль, сліпі зони, повністю шкіряний салон, електрорегулювання сидіння, склопідіймачі електро. У нас круїз-контроль адаптивний, це все керування знаходиться на кермі. Звісно, у нас контроль сліпих зон, старт-стоп. Це вся реалізація цього діла знаходиться ось в цій частині. Дуже цікаве керування екранами, як бачите, їх у нас три. Один, два і три. І ось, ось ця кнопочка перемикає керування ось цього екрану. У нас постійний повний привід, і ми можемо автомобілю постійно навалювати. Динамічно заходити в повороти, виїжджати навіть на бездоріжжя, і контроль цього повного приводу, і температура масла, двигуна, все буде відображатися на цьому екрані. Це дуже важливо, навіть є датчик положення кузова. Також дуже важливо, якщо ми хочемо виїжджати на бездоріжжя. Екранчик ось тут і сенсорний екранчик ось тут з CarPlay Android Auto. До речі, в системі ен еф сі є в цього автомобіля, ми просто телефон прикладаємо ось сюди і нам відразу пропонує з'єднатися з Bluetooth і Wi-Fi цього автомобіля, як бачите. Тобто це дуже зручно. CarPlay Android Auto можна включати через Wi-Fi і Bluetooth, але то вже буде робити власник цього автомобіля. Ми включимося через шнурок, тому що я не хочу, щоб е, мій телефон був прив'язаний до його автомобіля, йому потім потрібно буде його видаляти, але тим не менш. Е, включаємо і у нас запускається Android Auto. Стандартний він, як на усіх автомобілях, ніякої різниці немає. Тут у нас е, музика Spotify, YouTube Music, Google карти, навігація, Waze, все стандартно, як я вам розповідаю по автомобілю. Їде з урахуванням пробок, дуже зручно, гарний відклик е- екрану. Екран працює швидко, не тупить, буде розмовляти, підказувати, як об'їхати пробки, ну, що дуже-дуже зручно. Е, камера заднього виду, до речі, з гарною роздільною здатністю, що мені дуже таки сподобалося. От, і з контролем руху автомобіля, показує, куди, як він буде їхати. Е, при цьому, якщо у вас різко з'явиться пішохід чи автомобіль буде їхати перпендикулярно до вас, автомобіль різко вдарить на гальма і зупиниться. А, значить, підігріви сидінь і підігріви е, передніх тільки сидінь, і система X-Mode включається, виключається тут. Це е, ексклюзивна система в Subaru. Що мене здивувало, друзі? Мене здивувала ось ця штука. Ха-ха! Да?
Далеко не кожен сучасний виробник автомобіля може похвастатися класичним ручником. Ми вже з вами звикли, що він у нас працює через кнопку. Але виходить так, що якщо ми їдемо по легенькому сніжку льодику, у нас е, повний привід працює на повну і ми хочемо трішки піддрифтувати, то ми можемо ручничком собі допомагати. А що в сучасних автомобілях, це майже нереально, тому що немає класичного ручника. Це те, про що я говорив. Subaru реально підготовлена для динамічної, стильної їзди для більшості її користувачів, щоб ви відчували, що ви все-таки їдете в більш спортивному автомобілі, а не в кросовері. Ось за що вибирають компактний кросовер Subaru Crosstrek. Так, ну що ж, я вам пропоную зробити е, тест-драйв цього автомобіля, пристебнути ремінь і е, подивитися, як взагалі на ньому їхати. Адже цей автомобіль купують для того, щоб на ньому класно і динамічно їздити. До речі, це не означає, що цей автомобіль має пришвидшуватися за три секунди до сотки, як Тесла. Цей автомобіль має гарно працювати на низах, піднімати і входити в повороти. Ось, наприклад, у нас крутий поворот, ми в ньому нічого не нажимаємо, бо тут їде машина. Але якщо ми захочемо нажати, то у нас майже нема кренів. Ми хоч їдемо і в кросовері, але у нас таке відчуття, що ми їдемо на Subaru Impreza. Ось цей значок посередині керма нам дозволяє це відчувати. Адже, ну, друзі, хто з вас не мріяв прокататися за кермом Subaru, коли ви грали в ен еф ес-ку? Ось так у нас оба колесо, ми його тільки раз проходимо, раз проходимо, раз. Та ти що, вона просто, вона ці повороти ковтає. Просто супер. Просто супер. Хватає з низів, гурчання двигуна, м'якенька ходова, ями відпрацьовує. Ну що, хлопці, ем, Subaru має такий дизайн, особливо салона, досить такий, про який можна посперечатися. А справа в тому, що не так усе виконано, як ми з вами звикли до сучасного кросовера, а також джипа. Е, інша панелька, десь, наприклад, тут вона така твердувата, торпеда, хоч виконана із шкіри, але теж така тупувата, тупуватий пластик.
Абсолютно ось ці три екрани, два маленьких, один більшенький, якісь незрозуміло мені, як вони працювали, працюють, коли я сів за кермо цього автомобіля вперше. Ну, от, але коли ти починаєш експлуатувати цей автомобіль, ти починаєш розуміти його філософію. Поки ти не сядеш за кермо і не почнеш нажимати, навалювати, а саме входити в повороти, в віражі, поки ти однією душею не станеш з цим автомобілем, ти його не зрозумієш. Ти будеш дивитися на нього як на просто звичайний якийсь автомобіль, незрозумілий. І навіть якщо подивишся зі сторони, будеш, не будеш розуміти, за що його люди купують. Але я знаю точно. В Україні та й в цілому в світі є клуби Subaru, куди збираються люди і дуже частенько спілкуються між собою, зустрічаються на всякі виїзди, шашлики, рибалочки, їдуть просто в ліс на покатушках. Так само, як це роблять і фан-клуби саме марки Jeep. Дуже часто в Києві хлопці збираються і виїжджають десь в ліс помісити багнюку. Саме це будуть робити і фанати Subaru, адже цей автомобіль створений для бездоріжжя. Один із кращих повних приводів в світі, особливо коли на сьогоднішній день більшість автовиробників почали спрощувати свої системи повного приводу, Subaru залишила старий свій повний привід асиметричний, який на поганій дорозі показує надзвичайно класні показники. І тут, якщо ви ним поїдете на бездоріжжя, то за трактором вам іти буде не потрібно, скоріш за все, тому що цей автомобіль буде виконувати ці задачі дуже і дуже добре. Саме головне, про що я хотів сказати, це про те, що коли ви купуєте цей автомобіль, ви купуєте атмосферу марки, атмосферу бренду. Ви купуєте не просто чотири колеса і кермо, ви купуєте душу брата чи сестру, з яким ви реально подружитесь. І ввійшовши в атмосферу, атмосферу Subaru, ви більше ніколи не захочете її покидати. Наприклад, якщо у вас навіть погана дорога і вам треба кудись заїхати, ось таким чином, ми тільки на Subaru раз, і все, друзі, ми тут. А буквально випуск відео компаса, який був літом комплектації Trailhawk, давайте згадаємо, як він буксував і не міг сюди заїхати. От, багато хто сказали, на що потрібен такий тоді повний привід. Е, частково праві, тому що сучасний джип – це не той джип для того, щоб їздити по бездоріжжю. Він, в принципі, більше Оба! Бачите, працює система поперечного руху. Це дуже класна система безпеки. І е, джип, якщо ми хочемо для бездоріжжя, це треба Wrangler, це треба щось таке типу Grand Cherokee, але це точно не автомобіль, який е, в цілому тепер заточений на бездоріжжя. Це вже абсолютно інші автомобілі е, марки Jeep, які можна вивозити на бездоріжжя, особливо в порівнянні з автомобілями сучасних брендів, такими як Mazda, Nissan, там сі ікс п'ять, Rogue і всі інші. Якщо, не дай Бог, тим кросовером полізти туди, куди я тільки що поліз, то, по-перше, там можна всі губи повідривати, а по-друге, якщо там буде якась багнючка, то ви просто-напросто можете залишити там автомобіль. Давайте ще раз. Я хочу, щоб ви просто е, побачили, яка тут горка. Вона досить таки крута. Тобто це не просто там маленький якийсь плацдарм і все, а це досить крута горка. Ми просто спокійно отак на Subaru їдемо і на неї нібито просто по прямому асфальту заїжджаємо. Ось. Розумієте, я надіюсь. Оп, системи безпеки працюють. При цьому у нас працюють системи безпеки, у нас абсолютно надзвичайно сучасний автомобіль. Тобто, чи можна рекомендувати цей автомобіль? Да. Я б вам би однозначно рекомендував би його в купівлях для себе. Я впевнений, ви будете дуже задоволеними, тому що цей автомобіль буде дарувати вам емоції, відчуття. Це те, чого нам на сьогоднішній день може дуже суттєво не вистачати. Це не просто автомобіль, це справжній друг. А якщо ви хочете придбати собі такого справжнього друга з якісним ремонтом, відновити із США з гарантією якості, телефонуйте до нас в mi two auto, контакти в опису відео, ми можемо зробити все під ключ.